Воли, воли. Якби не ті воли, то, може б, ті, що окликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо ось спішать повсюди посланці. Готово все, настав вечері час, тому Господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були. Але воли, якби не ті воли. Купив волів хороших, як кортить їх випробувати у найближчу мить. О, ті воли, утіха для очей. Ну, а вечеря? Буде ще вечер, сніданків і обідів без кінця. Відмова зустрічає посланця. Воли й землі, і молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би навпаки, знайшли би радість, що не ті рівня, що є від поля чи волів щодня. Та що прийти і сісти за столи, не дало те, що в серці, не воли, не ці оситі, кругорогі, пишні, і не красуня, що лиш заміж вийшла, а власне я, що так для серця миле. О, Господи, Ти посилай нам сили. Як на Іллі, ні, вдвоє, як в Іллі, як в Єлисея сили нам пішли. Якось Ілля проходив по ріллі, орав волами землю Єлисей. Було все явним для Іллі очей. При ділі чоловік, воли, рілля, та кидає на нього плащ Ілля. Іди за мною. Не прийшлося ждать. Воли, як жертва, на вогні горять. Горять плуги, лишаються поля, йде Єлисей, а перед ним Ілля. Коли Ілью на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав. Як в Єлисея сили нам пішли, а ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс? Опробувать кортить. І на вечерю кличуть, що ж за мить? Співпало те і друге на біду. Такі воли чудові, не піду. Спішать по всіх усюдах посланці. Ведіть, збирайте, хто прийде в кінці. У радості засяде за столи. Ну, а воли зостануться воли. Дано вогню наказ усе пожерти. Але тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи рівняється з волом у Божім царстві місце за столом. Слава Богу.